Погодьтесь, колір дуже гарний. Ось дивіться. Синій, як небо. Дуже-дуже гарний колір цієї тежки. І салон не менш гарний. Ось. Краса яка. А тут багажник. Досить просторний, вам скажу. І ця кришка задня розкладається і робиться суцільний диван. Щоб собі можна було б зрозуміти. І маємо спальне місце для двох, а може і трьох осіб. А тут столик, два крісла, метелики. Ось, як воно все виглядає. Розкладається. Да, гарний, пригарний автомобіль. Ось все дуже-дуже чітко двері працюють. Оце треба дивитися. Хто шукає такий автомобіль, прошу, пишіть в особисті.